На Кіровоградщині у селі Петрівське мешканців залишили без води. 4 місяці тому водоканал перекрив трубу через великий борг. Водою із місцевих колодязів худобу напувати страшно, а не те, що готувати. Чи довго житимуть петрівчани на сухому пайку, з'ясовували наші кореспонденти.
Мешканці села Петрівське вже 4 місяці купують воду у пляшках. У їхніх колодязях вона для пиття непридатна. Воду ж у кранах їм перекрили через борги.
Ось квитанції оплати за воду. Печать сільської ради за кожний місяць.
Пенсіонерка Лідія Магдич розповідає, за воду люди справно платили сільській раді, бо саме між нею та Жовтоводським водоканалом був укладений договір. Сільський голова пояснює, борг у 1,5 мільйона гривень виник через самовільний забір води для поливу городів. Цю різницю сільський бюджет на себе взяти не може, тому від послуг водоканалу відмовилися.
Такі борги і кожен місяць наростають. Уже при мені там майже 200 тисяч наросло. Тобто, ну, то така ситуація колись должна була б вона закінчитися або раніше, або пізніше.
У Жовтоводському водоканалі кажуть, поновити водопостачання у Петрівське не мають права, бо договір сільрада розірвала у судовому порядку.
Такий настрій нашої адміністрації. Що так показує.
Борги ж могли почекати.
Так, борг значний, але от було договорено про складення графіку погашення заборгованості на 5 років.
У Петрівській райдержадміністрації вже вигадали, як вирішити ситуацію.
И будет
На давно закинутій місцевій свердловині, воду з якої селяни використовували, поставлять водонапірну башту і звідти запустять воду у систему.
порывы там были такие, которые по 3-4 месяца. У 2002 році підприємство без згоди водокористувачів. Сейчас <clears throat> такие технологии, что ставятся любые фильтра. И даже очень грязную черную воду можно очистить до питьевой.
Проте селяни у безпечність такої води не вірять і вже відправили її на проби на незалежну експертизу у Жовті Води. Ольга Чепіль, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер».